Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз зробимо розклад на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте грудня. І так, що чекає овнів в цей тиждень? І так, дорогі овни, у вас вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про ілюзії, від яких ви відійшли. Тобто це людина, ось можна навіть подивитися, людина відпливає. Тобто, будемо так говорити, емоційно залишає і йде шукати своє щастя, свою долю. Тобто людина не впала, не розстроїлася, а піднялася і пішла. Так, я обманулася, так, я зняла зелені окуляри, чи рожеві окуляри, чи ще щось. Це коли людина не пожирає е, без паузи е, якусь інформацію, якусь, знаєте, яку вливають в нас в людей. Так? Чи то телевізор, то, чи то ще щось. Ти шукаєш самостійно свого щастя. Тобто йдеш по каналах і шукаєш те, що тобі подобається, а не те, що тобі телемарафон вливає. Тут людина не розчарувалася, а йде вперед. Оце і є плюс. Тому ця карта і каже, розчарувались, так, визнали цю свою провину, що вам замилили очі, що ви допустили цього, і йдете вперед. Ця карта, в принципі, дуже емоційний тиждень, але пошук свого щастя, свого особистого щастя навіть. Це навіть не для когось. Тут робить людина саме для себе. Тепер йдемо до тельців. Дорогі тельці, ваша стихія, у вас тут туз монет, тобто дуже хороша карта. Карта повна якихось шансів. Карта, можливо, навіть ем, якихось премій, винагород, чогось дуже такого, знаєте, що вам прямо в руки стрибає. Тут дуже важливо, щоб ваші руки нічим не були зайняті, щоб ваша голова нічим не була зайнята, тому що е, хтось каже, що щастя вибиває чечітку перед дверима, а хтось каже, вон щастя стукає тільки одно, одноразово. Ось, будьте мудрими, е, тримайте руки порожні, тобто не, будь, не займайтеся якимись хлопотними справами, знаєте, які потім через десять років ви й не згадаєте. Ось, будьте готові, тому що в цей момент можуть надходити дуже великі шанси. Як фінансові, так і в коханні, по роботі, що завгодно. Тут шанси любі можуть бути. Бути хитрими, розумними, мудрими і шустрими. Ось якось так.
Тепер а, у нас ідуть близнюки, дорогі близнюки, а вам випала ваша карта Король е, мечів. До речі, мій чоловік, от король мечів, в принципі, це ваша стихія, так само, як і у е, тельців. Єдине, що я скажу, комусь, можливо, світить армія, комусь, можливо, якесь правосуддя. Це і поліція, це і міліція, я вже <laughs> згадую старі часи. Це може бути і якісь органи, такі як судові, а, про, про, прокуратура, суди, прокуратура, що ще може бути? Це може бути айтішники, мої дорогенькі. Наприклад, вам потрібний якийсь спеціаліст. Це спеціаліст. До речі, королі – це спеціалісти, але дивлячись в чому. Саме це, це спеціаліст в інтернетному просторі, спеціаліст-лікар, спеціаліст-інженер, військовий. Ось і дивіться, що може бути там цього тижня у вас цікавого. Спілкування з такою людиною. А можливо, це просто ви. Ви знаєте чіткі, до речі, ще чіткі плани. Теж може бути. Якось так. Ну, якщо випадає ваша карта і плюс така хороша, найвища, так, то це каже про те, що хороший тиждень буде для вас. Тепер йдемо до раків. Дорогі раки, а у вас якась активність, таке кокетство, активність. А якщо ви жінка, то це взагалі умопомрачительно, не типове для вас, тобто не типова поведінка для вас. Ви привикли, ну, які раки, так? Це водяна стихія. А тут у нас вогонь, тобто ви кипітите. От я можу собі уявити, тому що жінки – це взагалі, всі королеви – це є вода. І якщо взяти, от вона, вода кипить, тобто це злість може бути, щоб ви розуміли, це е, подразнення якесь може бути, е, задиркуватість, е, вами аж крути. От якось так може бути, знаєте. Ось, якщо ви чоловік, то ви навпаки можете познайомитися з жінкою, яка вас не просто очарує, а обкрутить навколо пальця. Ось, дуже чарівна, дуже така активна жінка з кар'єрою і тому подібне. Можливо, вам, дорогі раки, світить аух кар'єра, підвищення якоїсь кар'єрної сходинки. Або просто заангажованість, як волонтерство, наприклад, допомога комусь, щось організувати прийдеться цей тиждень, якось так. Тепер переходимо до Хто тепер у нас? Леви. Дорогі леви, що у вас? А у вас іде вісімка цих ем, монет. Вісімка монет говорить нам про якусь важку роботу. Роботу, яка потребує не тільки часу, а й усидчивості, тобто нервів, нерви в коробочку закладайте і починайте крок за кроком, крок за кроком. Тут а, вам не вдасться пересходити дві, перескочити дві-три сходинки, як вам дуже хочеться. Леви, вони зазвичай такі летять, спішать, все горить під руками, леті, полетіли, поспішили, попадали, всіх розсмішили. Ні, такого тут нема. Тут треба набратись терпіння, ваша витримка, воля, цілеспрямованість от саме над цією роботою. Ви подивіться самі, що найважливіше у вас на даний момент. От тим і займіться. Буде удача, буде винагорода, навіть дуже велика може бути нагорода, чи дев'яточка е, монет, е, чи десяточка монет. Залежить, звичайно, від вас. Тому а, тут е, ваша сила волі повинна бути. Це взагалі-то, ви знаєте, а, ці монети, вони важкі на підйом. Їх важко розкрутити. А тут я вже бачу, тут повним ходом іде. Вам треба тільки підтримувати цей темп. Можливо, навіть не спішити, не обов'язково. Але оце витримка повинна бути цього тижню. Ну, дивлячись, що, чим ви будете займатися. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас п'ятірочка жезлів. Боротьба. В першу чергу це боротьба якась може бути внутрішня. Внутрішня – це говорить про те, що ви самі з собою не можете погодитись, ви не приймаєте чогось або когось. Можливо, що ви себе не приймаєте, ви щось зробили, зробили якийсь крок, і вам він не подобається. Хтось, можливо, зробив якусь операцію, ну, я маю на увазі пластичну. Хтось, можливо, зробив якесь рівняння, розв'язав, розпочав фірму якусь, якась ідея була вашою, і тепер ви гризете сама себе, сам себе. Це може бути з одного. Потім може бути який ще внутрішній конфлікт, не тільки самим собою, коли голова хоче одного, а серце іншого. Тут більше складників, але тут може бути конфлікт внутрішній в домі, конфлікт на роботі, непорозуміння, сварка, гризня, напади. А знаєте, це такі, коли от собаки гар-гар-гар-гар-гар між собою, оце все воно є.
Але, з другої сторони, зазвичай карта каже, тут нічого серйозного нема, треба просто розібратися. От і все. І вийти переможцем з цієї ситуації. Як для себе, так і для вашого або колективу, або це в сім'ї у вас гризня якась. Просто а, вирішити це питання самим з собою. А чого я реагую так? Ось. А якщо я буду інакше реагувати? А може я подивлюсь з другої сторони на цю ситуацію? Якось так. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас таке враження, що ви захочете уєдинитися. А, можливо, ви знаєте, відверто, ви взяли шлях кудись. Тобто, ви, ви хочете дойти до чогось. У вас є якась, можливо, ідея. Але до неї дуже довго йти. Це мудра, мудре рішення кудись йти. Якимись стежками, полями, лугами, тут немає значення куди. Людина шукає себе, можливо, в цьому великому просторі. Людина, яка відгороджується від усіх, тому що її, можливо, не розуміють. Тому що, можливо, що ви, от чомусь я не знаю, чому у мене йде, ну тут не гординя навіть, а ви собі не можете знайти рівного, нема з ким поговорити. Ніхто вас не розуміє, всі якісь, знаєте, ну не вашого рівня. От нема мудрих людей. Наприклад, у людей зараз в голові, ну от, наприклад, це тільки приклад. Е, хтось народив дитину і хоче про дитину поговорити. У когось собачка вдома, тільки про какашечки собачки. А вам це не цікаво. У вас питання мудрості тут ідуть. Тут ідуть питання Всесвіту, питання, як це все вирішити, ви, знайти якийсь вихід. Розумієте, ви вважаєте, що так, дитина – це важливо, але не треба про пемпі, памперси з вами говорити. Ви, ну, розумієте, це не те, що задиркуватість або таке, знаєте, хамство до інших. Ні, тут просто ви вимушені відділитися, бо вам не цікаво дурні розмови вести. От і все. Це коли людина, ну, не хоче говорити про щось, а хоче про цікаву книжку, наприклад, поговорити. А на даний момент у вас е, ніхто з вашого оточення не читає, наприклад, книжок. Вам хочеться поговорити про якийсь толковий фільм, а люди такі фільми не дивляться, а дивляться якісь придуркуваті е, серіальчики або якісь комедії. Оце ось ця карта. Чомусь ось так в мене йде. Але що може бути ще, до речі, Мудрі, якась мудра людина, можливо, які, комусь, можливо, випаде, що якась мудра людина, ваша, знаєте, знайдете свого, свого, як сказати, вчителя і гуру. Оце теж може бути. Провідника свого хтось знайде. Тепер переходимо до скорпіончиків. І так, дорогі скорпіони, у вас четвірочка жезлів. Ні, п'ятірочка. П'ятірочка, е, шестірочка, вірніше, п'ятірочка ось тут. Шість, шістка жезлів. Шістка жезлів я е, навпаки трошки подивилася. Знаєте, коли вже тут, я ще звідси не відійшла, а тут іде вже інша карта. А, просто дивіться, це перемога. Ви зловили Бога за ноги, можна сказати. Ви звільнилися від когось або від чогось. Це свобода. А, хтось вирветься з полону, а хтось вирветься від якихось обов'язательств, розумієте? Від якихось перепалок. Дайте мені спокій. Ні, не дайте мені спокій, а просто звільнення від чогось. Ось, або від когось, як я сказала. Це перемога на якихось судових рішень, вірніше, в суді. Це перемога перед іншими. Це дуже хороша карта. Це карта і дороги, до речі, так само. Ось, це якась, можливо, як воно називається, від, не відпустка, а відрядження може бути. Це якась е, суспільна праця, тобто організу, ви організовували щось, і ось тут ви добилися результату. Але тут е, зазвичай ця карта говорить, е, це не тільки зазвичай, так? Але тут я бачу, це саме ваша, е, тобто не вина, а навпаки. Ой, повилітали всі слова з голови. Тобто це не вина ваша, а навпаки заслуга. Ось, заслуга. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас випадає імператриця. Ну, це взагалі. Якщо дивитися на цю, на цю карту, це таке, знаєте, жіноча, по-перше, жіноча карта, земля тут, рибки, так, тут все у вас. Можна сказати, і любов, і радість, і щось прекрасне. Це коли, знаєте, людина відчуває свою земну енергію. Це якщо ви жінка, дорогі стрільці. Якщо ви чоловік, то е, ви зрозумієте, що у вас е, є така жінка, є така подруга, яка вас підтримає, як мама рідна, і приголубить, і полюбить вас, і знаєте, як, як мама приймає вас грішного, е, у свої обійми. Це піклування про когось. Можливо, хтось буде вами опікуватися, якщо ви чоловік, а, а можливо і ви. Це піклування про когось. Це така, знаєте, таке піклування, ніби, знаєте, ухажування. Коли людина захворіла, прийдеться вам за кимось доглядати когось, лікувати когось. Це така, ну, така земна, така, знаєте, допомога, яка не чекає, що, що щось, що їй за це прийде. Розумієте? Це без, безоплатно, якось так можна сказати. Тепер переходимо до козерогів. Дорогі козероги, вам щось... Ну, дивіться, можна сказати по карті, що прийде якась несподівана допомога, коли вам дійсно буде це потрібно. Ця карта говорить з однієї сторони, так, якщо читати картинки, але е, я так скажу, що я, коли вчила таро, нас вчили читати в комплекті, тобто е, все читати. І е, те, що вам приходить на думку, те, що перше приходить, мені перше прийшла допомога. От і напишете, прийшло, прийшла якась вам допомога, можливо, вам когось прийдеться витягувати, чи то з якоїсь справи, чи то у людина буде дійсно в калюжу впаде, опозориться, або ще гірше, знаєте, коли людина без хати лишається, без нічого, якась допомога приходить. Це з одної сторони. З другої сторони, прояснення. Людині стає все зрозуміло. На кінець-то до людини дійшло. Це не тоді, коли людина перевзувається хитрістю, а тоді, коли людина, ну от прояснився. Коли був запаморочення в голові через якісь медіа, через якусь інформацію, а тут у людини, ну, трансформація. Тут можна навіть сказати, людина трансформується, навіть дуже трансформується, тому що це остання трансформація перед кінцем. Просто, щоб ви розуміли, це людина знайде свій спокій. Можна навіть сказати сповідання. Сповідатись. Собі признатись в чому теж може бути. Тепер переходимо до м, водоліїв. Дорогі водолії, а у вас а, якийсь кінець, важкий кінець. Щось обривається, щось припиняється, щось, знаєте, пірвалося, загубилося, розбилося. Я, знаєте, дивлюсь, це така біль може бути страшна, невиносима. Карта єдине, що вона говорить, що це тимчасово.
Кожна людина в своєму житті переходить, проходить момент болі, чи то страждання, чи втрати когось, чогось, якоїсь річі. Інколи, ви знаєте, втрачаєш таку річ, от коли ти вже втратив людину і потім втрачаєш ту річ, яку ця людина тобі подарувала. Це, знаєте, якось, ну, хоч це залишиться в мене. І от і то втрачається. Ця карта дійсно дуже болюча, несподівана втрата. Це може бути і робота припиниться. Я витягну вам тут ще одну. А, у вас тут є. Це силою. Тут треба мати силу волі. Ваша внутрішня воля, ви можете пережити все. Ви знаєте, якось я робила розклад, як би вам сказати, нім, німкині. І в неї програлося, ніби на похорони йшла. Зовсім чужа людина, але її так зачепило, що, як би сказати, що ніби рідне, більше, ніж щось рідне. Ось якось так. Ось. Але тут треба силу волі, щоб це пережити. Я не можу тут іншого нічого порадити, тому що якщо така карта випадає, це значить, як сказати, ну не минути цього. Просто не минути. Можна, е, якщо це, повірте мені, якщо розіб'ється якась ваза, якась кружка, якась тарілка, е, кажіть, фу, оце добре. Розумієте? Тепер переходимо до риб. Дорогі риби, а у вас якась гармонія, меланхолія. У вас час зупинився, вам нічого не хочеться, вам приємно, як все є. Це значить, не поступають гроші, немає радості ніякої, немає ні журби. Це, знаєте, от час зупинився. Повірте мені, оце блаженство найкраще. Найкраще з усього. Тому що оті всі емоції, які підвишають вас до гори, а потім після тих гори йде вниз. Якщо воно ось так все спокійно йде, в принципі, можна так жити і тисячу років. Не нервуватися і все буде добре. З другої сторони, не просувається ваш бізнес, в коханні нічого толкового нема, просто гармонія між вами і все. Немає тих емоцій, немає того, як би сказати, нічого такого, знаєте, темпераментного нема. Ось, якось так. Але, дивіться, все рівно, все рівно вам хочеться чогось іншого, хочеться темпераменту якогось. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного тижня, чудового настрою, мирного тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!